Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний. Рідний наш прапор високо несім, хай він уславнений квітне усім. Доброго раночку, мої маленькі друзі! Сьогодні наша зустріч з розвитку мовлення. Хто це шапку нав'язав із шовкових білих трав? Так і хочеться зайти, щось для себе там знайти. Це на зайця трохи схоже, це на срібну огорожу. Та це ж казка чарівна. А майстриня хто? Зима. А що ж нам приносить зима? Зима нам приносить мороз, сніг, іній, гарний настрій. Зима дуже чудова пора року. Про неї складають вірші, співають пісні, малюють картини. Ось і у нас сьогодні є чудова зимова картина. Але спочатку ми промовимо чистомовку, а потім дійде черга і до картини. Ма, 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 загляда в вікно зима. Ок, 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 пролітає вже сніжок. Ець, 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 поскрипує морозець. Мо, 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 всі до хати ідемо. Ам, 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 ой, як весело нам. А другий раз, малята, промовте чистомовку самостійно. А ось перед нами і з'явилася чарівна таблиця. Я буду вам задавати питання, а ви, малята, подумайте уважно, розгляньте і відповідатимете. Спробуємо? Тож давайте почнемо. Уважно роздивіться, малята, таблицю. Визначимо, який лісовий звір спить взимку. Вірно, це їжачок. Назвіть символ Нового року. Це ялинка. У кого замість носа морквинка? Це сніговик. Який фрукт вважається символом Нового року? Мандарин. Вірно.
Який птах любить зиму? Снігур. Молодці. Знайдіть слова, які починаються на звук С. Будьте уважні. Санки, сніговик, синиця, снігур, сніжинка. А зараз назвіть все холодне. Морозиво, сніговик, сніжинка. А зараз навпаки, назвіть все тепле. Так, звичайно, це рукавички та білочка. Назвіть предмети, які зроблені з заліза. Розгляньте уважно. Це санки, ковзани та лижні палки. Малята, скільки промінців має сніжинка? Вірно, шість. Скільки зима має місяців? Так, три місяці. Назвіть предмети, які їдуть. Санки, ковзани та лижі. А зараз назвіть, хто літає. Будьте уважні. Це снігур, синичка та сніжинка. Який предмет нагадує вам казку? Це рукавичка. Який лісовий мешканець любить робити запаси на зиму? Вірно, це білочка. Знайдіть слово, де знаходиться три звука О. Будьте уважними, малята. Морозиво. Так. Трішечки втомилися, то зараз вас чекає фізхвилинка.
Трішечки ми вже втому розігнали, фізхвилиночку зробили, а нас цікава вправа чекає. Один багато. Вгорі хлопчик один, санчата одні. Тому ми скажемо хлопчик везе, а знизу декілька хлопчиків і декілька санчат. Тому ми скажемо хлопчики везуть. Вгорі бурулька висить, а знизу, як скажемо, бурульки висять. Вгорі білка стрибає, а знизу білки стрибають. Вгорі ведмідь спить, а знизу ведмеді сплять. Вгорі снігур сидить, а знизу снігурі сидять. Вгорі сніжинка летить, а знизу сніжинки летять. Ви молодці! А ось і наша гарна картина з'явилася перед нами. Пропоную розглянути та описати картину. Яка пора року зображена на картині? Відповідайте повним реченням. На картині зображена пора року зима. А чому ви гадаєте, що це зима? Можливо, ви сплутали, це осінь або літо. Поміркуйте і дайте повну відповідь. Розкажіть своїм батькам, чому саме тут зима. А зараз уважно розгляньте дерева і скажіть, якого кольору дерева?
Так, дерева білого кольору, засніжені. А чому дерева білого кольору? Так, малята, дерева білі, бо дерева вкриті снігом. А ялинка яка? Ялинка зелена і також засипана снігом. А що взимку трапляється з річкою? Так, малята, вона замерзає і вкривається кригою. Малята, а якого кольору сніг? Так, сніг білого кольору. Молодці. Не забувайте відповідати повним реченням. Зверніть увагу на небо. Якого кольору небо? Так, небо синього кольору. Трішечки поміркуйте, як ви гадаєте, на картині сонячний день чи похмурий? Правильно. На картині сонячний день, бо зображене сонечко. Розгляньте уважно картину і скажіть, кого ви бачите ще на картині? Ну що, малята, вам подобається описувати картину? Тож продовжуємо далі розглядати та описувати зимову картину. Скажіть мені, будь ласка, що роблять дітки? Так, малята, діти ліплять сніжну бабу та катаються на лижах. А що потрібно робити, щоб не замерзнути взимку? Так, потрібно одягати зимовий одяг. Розглянемо уважно, в що одягнені діти. Діти одягнені в теплі шубки, куртки, шапки, шарфи, рукавички. На ніжках взуті теплі чобітки. Які ви молодці! Малята, а скажіть, який настрій викликає у вас картина? Сумний чи радісний? Мені здається, що радісний настрій, ніби хочеться піти і погратися з дітками. А як ми можемо словами намалювати картину? Правильно, ми можемо про неї розказати. Художник малює фарбами, а ми спробуємо розказати та описати картину. Послухайте, яку розповідь склала я. На картині ми бачимо пора року зима. Зима-чарівниця прийшла до нашого краю і ніби розсипала навкруги чарівні сніжинки. Усе навкруги вкрилось снігом, і кущі, і дерева, і земля.
Діти одягли теплі речі і вийшли гратися. Дівчатка і хлопчики катались на лижах та ліпили снігову бабу. На картині ми бачимо ясний день, світить сонечко, хмаринок не видно. Ця картина викликає радісний та веселий настрій. Ви, малята, можете скласти свою розповідь. Малята, а ми теж сьогодні будемо з вами художниками. Але ми не будемо малювати з вами фарбами, а будемо творити нашу картину пластиліном. І дерева, і кущі вкриті снігом. Але спочатку ми підготуємо наші рученята. Усі дерева в інеї, і білому, і синьому. Ростуть дими над хатами, стовпами волохатими. Гілки похитує вітерець, снігур клює горобину, а Морозенко пустунець нам вікна розмальовує. Для роботи, щоб утворити гарну картину з пластиліну, нам, звичайно, потрібен пластилін. Ми будемо сьогодні використовувати коричневого кольору, малята, червоного кольору, білого та зеленого. Нам потрібен ось такий аркуш паперу. Я взяла сьогодні голубий, ви можете взяти синій, я його розділила навпіл, і в мене такий прямокутничок утворився. Потім я підготувала, діти, ось такі полосочки. Це буде рамочка для нашої картини. Ну і, звичайно, щоб працювати з пластиліном, нам потрібна дощечка та стек. І гарний настрій. Починаємо! Я вже зробила ось таку, малята, рамочку для нашої картини. Я її відкладаю, беру пластилін коричневого кольору та ділю на частинки. Ми будемо робити з коричневого пластиліну дерево та кущ калини. Ось я наш шматочок коричневого кольору розділила на маленькі шматочки. Великий шматочок – це буде у мене, малята, стовбур дерева, а все інше – це гілочки та наш кущ калини. Починаємо з великого шматочка. Беремо його, розминаємо та розкатуємо, малята, стовпчик. Ось я вже розкатала великий шматочок пластиліну. Це буде стовбур дерева, я вам нагадую. Всі інші шматочки так само розкочуємо, робимо маленькі ось такі стовпчики і будемо робити гілочки та кущик калини.
Ось я зробила ось такі стовпчики, малята, а зараз ми будемо починати робити нашу картину. Ось візьмемо великий стовпчик нашого, це у нас буде, малята, дерево. Дерево ми зробимо з вами посерединці і гарненько прищіплюємо, малята, пальчиками. Ось так. Що є у дерева? У дерева нашого є гілочки. Ось ми вже зробили з вами заготовочку і розпочинаємо робити гілочки нашому дереву. Ось так. З однієї сторони і так само гарненько пальчиком придавлюємо. Ось. І тепер зробимо маленькі гілочки. Ось так. Так. Ви можете зробити своє дерево за вашим бажанням. У мене ось таке. Продовжуємо, малята. У мене вийшло ось таке пластилінове дерево. А зараз ми будемо робити з вами кущик калини. Беремо знову ось такий розкатаний стовпчик. І у нашої калини гілочки нахилені. Ось так. Так. І ще одну. Ось сюди кріпимо і загинаємо. Так. І візьмемо ще одну ось наш стовпчик. І теж ось так ми його ось. Ось такий у нас, малята, кущик калини. Ось у нас, малята, залишився ще один стовпчик. Це для нашої маленької ялиночки. Ми її прикріпляємо, ось, маляточка, з лівої сторони. Так. Ось ми і закінчили працювати з коричневим кольором. Зараз для нашої ялинки нам потрібен зелений колір пластиліну. Ми його беремо, малята, і ділимо на чотири шматочки. Ось зелений шматочок я, малята, поділила на чотири маленьких шматочка. Зараз ми їх беремо до рук, розминаємо і знову катаємо чотири стовпчики. Ось мої чотири, малята, таких стовпчики я вже розкатала. Зараз із них ми будемо робити ялиночку. З однієї сторони, з другої сторони. Придавлюємо пальчиком гілочки нашої ялинки. І знову так само. З однієї сторони кріпимо, і з іншої. Ось так. Ось така маленька ялиночка у нас утворилася. Малята, а яка кущ, а який кущ калини без ягід? Давайте з вами зараз заготовимо з червоного пластиліну маленькі Ягодки. Ось ми вже з вами зробили, малята, калину, погляньте, яка вона гарненька. Ну, а зараз ми будемо працювати з білим пластиліном. А що будемо робити? А робити ми будемо сніг. Знову беремо шматочок білого пластиліну і ділимо на маленькі шматочки. Ось я розкатала ось такі довгенькі жгутики, малята. Тепер я їх буду ділити ось так на частинки і утворювати сніжок на гілочках. Ось погляньте, як це гарно. І ми зробимо такий сніжок і на нашому дереві, і на нашому кущику горобини, також ми зробимо на ялинці. Погляньте, малята, яка гарна в нас утворюється з вами картина. На ялинці сніжок, на дереві сніжок, на нашому кущу калини теж сніжок. Ну а зараз ми з вами з білого кольору пластиліну зробимо ось такі маленькі кульки. Це будуть наші сніжинки. І будемо з ними гратися. Ось так їх розкладати, де забажаєте, на нашому аркуші паперу. Бо на вулиці зима, іде сніг. Тож працюємо разом. Ось така зимова гарна картина у нас сьогодні утворилася. Погляньте, як це легко, а як це гарно. Прийшов час відпочити нашим оченятам. Ось і підійшла до кінця наша зустріч з розвитку мовлення. Ми з вами сьогодні описували картину, робили власноруч картину, зимову картину. На цьому я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!